Чому християни святкують Різдво в різні дні? Чому богослужіння у католицьких і православних храмах настільки відрізняються? Відповідь на ці питання лежить у глибокій історії, яка сягає майже тисячі років тому. Свого часу християнська церква була єдиною, але політичні амбіції, культурні особливості та богословські суперечки призвели до одного з наймасштабніших розколів в історії релігії. У цьому відео на каналі «Насправді» ми дізнаємося, чому і як єдина колись церква розділилася на католицьку та православну і зрештою стали двома найзапеклішими суперниками середньовічного світу. Як завжди, підтримати розвиток каналу можна за допомогою ваших вподобайок, коментарів, а також через спонсорство на Youtube. Я дуже вдячний тим, хто вже це робить. Ваша підтримка дуже важлива і надихає створювати цікавий контент. Ну а тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Щоб зрозуміти, чому християнська церква розділилася на західну та східну, потрібно повернутися в перші століття нашої ери. Наприкінці третього століття Римська імперія простягалася від північної Англії до Верхнього Нілу та була занадто великою для ефективного управління. У 285 році імператор Діоклетіан розділив імперію на дві частини для полегшення керування – західну з центром у Римі та східну, яка згодом мала столицю в Константинополі, місті, яке заснував Костянтин Великий у 330 році. Відмінності між цими частинами були значними. На заході розмовляли латинською мовою, а культурні традиції базувалися на римському праві та латинській літературі. На сході домінувала грецька мова, і культура була тісно пов'язана з елліністичною філософією. У цей час християнство – нова релігія, яка зародилася в Юдеї у першому столітті та почала поширюватися Середземномор'ям. Спершу християни зазнавали переслідування з боку римської влади, але ситуація змінилася, коли у 313 році імператор Костянтин Великий видав Міланський едикт, який легалізував християнство. До IV століття християнство стало панівною релігією імперії, а головними центрами християнської церкви були Рим, Константинополь, Антіохія, Олександрія та Єрусалим. Кожне з цих міст мало свого єпископа, і з часом єпископ Рима через своє апостольське походження від Петра отримав титул папи, головного авторитету для західних християн. До кінця V століття Західна Римська імперія впала під натиском германських племен. Ці варварські племена, яких римляни вважали чужинцями поза межами цивілізації, поступово оселилися на захоплених землях. Спершу вони дотримувалися аріанства, але з часом прийняли католицизм під впливом латинських єпископів, а також адаптували деякі елементи римської культури. Тим часом Східна Римська імперія, більш відома як Візантія, залишалася єдиною і непорушною.
Її столиця Константинополь стала центром класичної культури, освіти та християнського богослов'я. Візантійці вважали себе єдиними законними спадкоємцями Римської імперії та прагнули повернути втрачені західні території. Найбільших успіхів у цьому досяг імператор Юстиніан І, який у VI столітті повернув під контроль імперії Італію, Північну Африку та частину Іспанії. Однак це панування тривало недовго. Вторгнення германських лангобардів в Італію і внутрішні кризи послабили ці здобутки. Германці поступово завоювали більшу частину колишніх візантійських територій на півострові. Проте Візантії вдалося утримати кілька важливих центрів, зокрема Равенну та Рим. Константинополь сподівався, що контроль над папським престолом дозволить зберегти духовний та політичний вплив над Західною церквою, яка поступово набирала сили. У VII столітті нова несподівана загроза постала з півдня – араби праведного халіфату, які принесли нову релігію – іслам. Вони швидко завоювали Сирію, Палестину, Єгипет і Північну Африку, залишивши Візантії лише Малу Азію та Балкани. Втрата таких важливих християнських центрів, як Антіохія, Олександрія та Єрусалим, зробила Константинополь і Рим основними центрами християнства. Ця ситуація лише посилила напруження між Західною та Східною церквами. Патріарх Константинополя мав величезний вплив на Сході, але формально вважався лише першим серед рівних. Натомість папа Римський також претендував на вищу владу у всьому християнському світі. У той час папський престол ще перебував під контролем Візантії, і кожен новий папа мав отримати схвалення імператора. Однак цей контроль почав слабшати через внутрішні кризи в самій імперії та зростаюче невдоволення Риму, який все більше прагнув автономії. У 726 році імператор Лев III Ісавр видав указ про заборону поклоніння іконам, започаткувавши рух, відомий як іконоборство. Ця політика викликала сильний опір на Заході, де поклоніння іконам було важливою частиною релігійної практики. Папа Римський рішуче виступив проти імператора, що стало першим серйозним розривом між Римом і Константинополем. У 751 році лангобарди захопили Равенну, останній важливий форпост Візантії на півночі Італії. Після цього вони почали загрожувати самому Риму. Папа, розчарований у Візантії, яка більше не могла захищати його, почав шукати нових союзників на Заході. Саме тоді папа звернувся до франків, однієї з наймогутніших германських держав того часу.
Франки під владою королів династії Меровінгів вже контролювали більшу частину території сучасної Франції та Німеччини і прийняли латинське християнство. На той час королем франків був Піпін Короткий, який нещодавно змістив останнього короля з династії Меровінгів і заснував нову династію Каролінгів. Папа Римський особисто звернувся до Піпіна з проханням про допомогу проти лангобардів. Піпін охоче відповів на цей заклик, вбачаючи в союзі з папством можливість зміцнити свою легітимність як короля. У 754 році Піпін вторгся до Італії, розбив лангобардів і звільнив Рим від загрози. Але Піпін пішов далі. Замість того, щоб повернути звільнені території Візантії, він проголосив, що землі від Риму до Равенни належать папі Римському. Ця передача території увійшла в історію як дар Піпіна і стала основою для створення папської держави, суверенного церковного королівства, яким керував папа. З цього моменту папа не лише був духовним лідером західного християнства, але й світським правителем незалежної держави в центральній Італії. Однак його нове королівство було тісно пов'язане з франками, які виступали його головними захисниками. Ця подія стала переломним моментом у відносинах між Сходом і Заходом. Візантія втратила вплив на Рим, а Константинопольський патріарх залишився єдиним центром церковної влади на Сході. Зростання франко-папського союзу означало, що папа все більше тяжів до західних правителів, а Візантія поступово відверталася від Риму, зосереджуючись на своїй східній частині імперії. У 797 році на троні Візантії відбулася знаменна подія. Імператриця Ірина Афінська стала єдиною правителькою Східної Римської імперії. До цього вона 17 років правила як регент свого сина Костянтина VI. Їхні стосунки були далекі від гармонійних. Боротьба за владу між матір'ю та сином закінчилася тим, що Ірина наказала осліпити Костянтина, фактично усунувши його з престолу і ставши першою візантійською імператрицею, яка правила самостійно. Правління Ірини було важливим для Візантії, оскільки саме вона завершила іконоборчу кризу. У 787 році за її підтримки було скликано Другий Нікейський собор, який відновив шанування ікон, поклавши край багаторічній суперечці, що розколювала імперію. Теоретично це мало зміцнити відносини між Константинополем і Римом, адже Західна церква від початку засуджувала іконоборство. Проте правління Ірини стало каталізатором для ще більшого політичного віддалення між двома частинами християнського світу.
На заході підносилася фігура Карла Великого, короля франків із династії Каролінгів. Він був завойовником і водночас ревним захисником християнства, який охрестив підкорені ним язичницькі народи – саксів, аварів та інших. Карл розширив свою владу на значну частину Західної Європи, зокрема на північну Італію, але, як і його батько Піпін Короткий, поважав незалежність папської держави в Римі. Взимку 800 року папа Римський Лев III, який зіткнувся з політичними труднощами та загрозою власній владі в Римі, запросив Карла Великого до міста. 25 грудня 800 року під час святкової меси на Різдво папа несподівано коронував Карла як імператора римлян. Для Карла Великого це була не лише символічна подія, він отримав духовну легітимність правити обширною багатонаціональною імперією, яка охоплювала більшу частину Західної Європи. Папа ж, у свою чергу, здобув сильного захисника для своєї церкви та території. Однак коронація Карла мала серйозні наслідки для відносин із Константинополем. З моменту падіння Західної Римської імперії у 476 році титул римського імператора використовувався виключно візантійськими імператорами, які вважали себе єдиними законними спадкоємцями Римської імперії. Тому коронація Карла як імператора Заходу була сприйнята в Константинополі як узурпація. Як я вже казав, у той час, коли Карл Великий отримав титул імператора, в Константинополі правила жінка Ірина. Західні юристи та церковники вважали, що жінка не може бути імператором у повному сенсі слова. Тому папа Лев III вважав титул римського імператора вакантним і використав цю можливість, щоб надати йому Карлу. Існують відомості, що Ірина, прагнучи відновити єдність між Сходом та Заходом, розглядала можливість шлюбного союзу з Карлом Великим. Такий союз міг би об'єднати Захід і Схід під одним правителем. Однак цей план провалився, ймовірно, через політичні інтриги при її дворі. У 802 році Ірина була скинута з трону і заслана на острів Лесбос, де вона померла у злиднях. Її місце зайняв імператор Никифор І, який, проте, вже не міг повернути контроль над Західною церквою. Таким чином, з 800 року в християнському світі існувало два імператори – Карл Великий, імператор Заходу, і імператор Східної Римської імперії – Візантії. Незважаючи на те, що Східна та Західна імперії були політично розділені, церква формально залишалася єдиною, з папою в Римі як символом найвищої духовної влади. Проте на практиці взаємодія між франкськими та візантійськими правителями часто створювала напруженість у церковних справах.
У 863 році виникла криза, відома як Фотієва схизма. Вона розгорілася довкола призначення нового патріарха Константинополя. Імператор Михайло III усунув патріарха Ігнатія, який мав підтримку папи, і призначив на його місце Фотія, талановитого вченого і політика. Папа Римський Миколай І відмовився визнати це призначення, оскільки воно було здійснене без його згоди. У відповідь Фотій поставив під сумнів право папи втручатися у справи Східної церкви. Конфлікт завершився тимчасовим компромісом. Після смерті Ігнатія Фотій став патріархом за згодою папи. Але цей випадок був передвісником майбутнього розриву між Римом і Константинополем. Протягом століть між Східною та Західною церквами накопичувалися дрібні відмінності у літургії та богословії. Наприклад, Західна церква вживала прісний хліб у святому причасті, тоді як Східна – дріжджовий. Ще серйозніша відмінність полягала в доктрині філіокве і від Сина. Західна церква додала цю фразу до нікейського символу віри, стверджуючи, що Святий Дух походить від Отця і Сина. Східна церква відкидала це доповнення, наполягаючи, що Святий Дух походить лише від Отця, що відповідала початковій формі символу віри, прийнятій на Першому Константинопольському соборі 381 року. Незважаючи на те, що ці розбіжності довгий час толерувалися, політичні події на початку XI століття призвели до ескалації конфлікту. У цей період нормани, латинські воїни з північної Франції, почали завойовувати території в південній Італії, які раніше належали Візантії. Завойовані ними церкви дотримувалися грецького обряду, але нормани наполягали на переході до латинського обряду. У 1053 році папа Лев IX, шукаючи підтримки норманів, наказав, щоб всі грецькі церкви на цих землях перейшли на латинський обряд або були закриті. Це викликало глибоке обурення у Константинополі, і патріарх Михайло Керуларій наказав закрити всі латинські церкви у східній столиці. Щоб вирішити цю кризу, папа Лев IX відправив до Константинополя делегацію на чолі з кардиналом Гумбертом Сільва Кандідським. Цей Гумберт був досить різким і нетерпимим політиком, який не був схильний до компромісу. 16 липня 1054 року Гумберт увійшов до собору Святої Софії в Константинополі та поклав на вітвар булу про відлучання патріарха Михайла від церкви за єресь і непокору. Цікаво, що він та його легати склали цю булу власноруч, як представники папи Лева IX, котрий на той час вже помер.
Відповідь патріарха не забарилася. Він скликав синод, який у свою чергу відлучив Гумберта та його легатів і проголосив розрив із Римом. Ця подія, яка стала відомою як Велика схизма 1054 року, стала кульмінацією століть напружених відносин між Східною та Західною церквами. Відтепер Західна церква оформилася як римо-католицька на чолі з Папою Римським, а Східна як православна під керівництвом Вселенського патріарха Константинополя. Літописці середньовіччя описували своїх релігійних противників різко і упереджено. Східні автори часто зображували жителів Західної Європи як грубих, войовничих і відсталих варварів. Натомість західні хроністи описували Візантію як осередок хитрощів, гедонізму й розпусти. Обидві сторони взаємно звинувачили одна одну в єресі та розкольництві. Однак, попри ворожнечу між елітами, відносини між звичайними людьми залишалися здебільшого мирними. Нормандське королівство Сицилія в XII столітті стало прикладом мультикультурного співжиття, де латиняни, греки, араби та євреї жили разом у відносній гармонії. Проте ці відносини почали погіршуватися наприкінці XII століття. У Константинополі до кінця 1100-х років існувала велика спільнота італійських купців з Генуї, Венеції та Пізи. Вони контролювали значну частину морської торгівлі, що викликало невдоволення місцевого грецького населення. Італійські купці часто мали економічні привілеї, які дозволяли їм накопичувати багатства, тоді як грецькі торговці поступово втрачали свої позиції. У 1182 році соціально-економічне напруження в Константинополі переросло у відкритий конфлікт. Місцеві жителі увірвалися до латинського кварталу міста та вчинили жорстокий погром, під час якого багато італійців було вбито або вигнано. Ця подія ще більше загострила антагонізм між Сходом і Заходом. Для західних християн погром став символом східної ворожнечі та зради. Особливо це відчували венеційці, які вже мали напружені відносини з Візантією. Четвертий хрестовий похід 1202-4 року, який спочатку мав на меті відвоювати Єгипет у мусульман, зрештою став катастрофою для Візантії. Вигнаний імператор Олексій IV Ангел пообіцяв хрестоносцям величезні багатства і політичну підтримку в обмін на допомогу у поверненні трону. Однак після повернення до влади він не зміг виконати своїх обіцянок. У квітні 1204 року після провалу переговорів хрестоносці штурмували Константинополь. Протягом 3 днів вони грабували місто, знищували культурні та релігійні святині, гвалтували та вбивали мирних жителів. Цей акт став одним із найжахливіших злочинів у середньовічній історії.
Після розграбування Візантійська імперія була поділена між хрестоносцями. На її місці утворилася Латинська імперія. Попри те, що в 1261 році візантійці відвоювали Константинополь під проводом імператора Михайла VIII Палеолога, імперія більше ніколи не досягла колишньої могутності. Ця подія закріпила остаточний розкол між Західною та Східною церквами. У 1453 році Константинополь пав під натиском османів. Візантійська імперія назавжди припинила своє існування, і центр православної церкви перемістився. Багато православних християн сприйняли османське завоювання у 15 столітті як менше зло порівняне з латинським пануванням. Османське правління, попри численні обмеження, все ж дозволяло православній церкві зберігати певну автономію. Тим часом Західна Європа переживала інші потрясіння. Протестантська реформація в XVI столітті призвела до нового розколу в католицькому світі. Католицька церква була змушена захищатися від внутрішніх реформаторів і зосередила свою увагу на боротьбі з протестантськими рухами. У наступні століття відносини між католицькою та православною церквами залишалися напруженими. Спроби діалогу і часткові акти примирення відбулися лише у ХХ столітті. Попри це, дві церкви досі залишаються розділеними культурно, політично та теологічно. Від великого розколу, що стався в 1054 році, Римська католицька церква і православна церква стали двома окремими гілками християнства, що мали свої теологічні, політичні та культурні відмінності. Різні календарі, різні обряди і навіть погляди на природу Бога стали основою цієї великої схизми. Відтоді до сьогодні католики та протестанти святкують Різдво 25 грудня, використовуючи григоріанський календар, а православні церкви, дотримуючись старого юліанського календаря, відзначають це свято на 13 днів пізніше, 7 січня. Хоча розкол між цими двома частинами християнства триває вже тисячоліття, дух єдності в святкуванні народження Христа залишається спільним для всіх християн, незалежно від того, яку дату вони обирають для святкування. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.